В Україні зросте ціна на хліб. Підвищити вартість буханця диктують нинішні умови, кажуть виробники. У пекарів це перебої в електроенергії, нестача борошна і працівників, тому прогнозують зростання на 30%. Натомість в економістів та урядовців така аргументація викликає сумніви. Чи здорожчає буханець, а головне, наскільки, з'ясовувала кореспондентка ТСН Маріам Оганесян. Дивимось.
Тісто на лінії готується до випічки. Це майбутня чиабата. До повномасштабного вторгнення вироби цього хлібзаводу були представлені по всій Україні і навіть за кордоном. Та гради окупантів знищили частину виробництва.
Дуже тяжко зараз входити по-новому в ринки. Практично на 2 роки нас війна відкинула на той нульовий рівень.
З нульового рівня підприємству вдалося піднятися. Найближчим часом відновлять і ринки збуту. Але проблеми з рентабельністю залишились. Тому, кажуть, ціну свого хліба завод буде змушений підвищити.
Зерно здорожчало майже вдвічі, відповідно, борошно як похідна від цього здорожчало. І як похідна від борошна наша продукція також не могла не відчути на собі ці зміни.
Ціна хліба зросте на всіх заводах. І причина цьому не лише зростання вартості основної складової – борошна. Серед аргументів у хлібопеків це ще перебої зі світлом та брак персоналу. Тому вартість буханця оцінюють на 30% більше.
Збільшилась ціна на борошно на третину, подорожчали олія, цукор на 10%, подорожчала електрика. На сьогоднішній день на 30% це всі прекрасно розуміють, що підняти ціни того не буде, але поступово на цю цифру можуть вийти найближчі декілька місяців.
Втім, цю арифметику ставлять під сумнів економісти. Критичних підстав, щоб хліб подорожчав на 30%, фахівці не бачать. У них свої цифри та аргументи.
Тоді, коли інфляція була 27%, у нас хліб дорожчав максимум на 2% в місяць. У 2023 році ми зібрали врожаю більше, ніж очікувалося. Підвищення цін і тарифів на електричну енергію для населення з 1 червня жодним чином не стосується бізнесу. Бізнес як отримував по ринкових цінах, так і отримує далі.
Не погоджуються з виробниками і в профільному міністерстві. Продовольчого зерна вистачає. Минулого року пшениці зібрали 22 мільйона тонн. Щоправда, на міжнародних ринках сировина подорожчала на 10-15%. Цю тенденцію відчув і внутрішній споживач. Але цей фактор тимчасовий і буде тривати до збору нового урожаю.
Ми бачили Розрахунки там 7-10% в найближчий період. І насправді історично таких різких коливань, що прям 30% прецедентів не було.
Подібні заяви від хлібопіків лунають кожного року. Ті завжди бояться, що борошна забракне, і завжди перестраховуються. Буханець може подорожчати, але не більше 5-10%. І цьому є економічне обґрунтування, а саме перебої зі світлом та інфляція, але не більше.
Борошно дорожчає, як через те, що дійсно трохи менше зерна, ніж було, і знову ж таки через електроенергію. Але це такі сезонні звичайні коливання.
Зернових цього року, за прогнозами Міністерства аграрної політики, ми зберемо в межах 21 мільйона тонн. Якщо погода сприятиме, врожай може бути і вагоміший. Хліб здорожчає в ціні вже найближчим часом, але це буде не більше 10%. І, за словами фахівців, подорожчання торкнеться не лише буханця, а й значної частини продуктів. Марія Моганісян, Олександр Романюк, Іван Головач, @tsn, Марафон, Єдині новини.